Шампанське з Бахмута. Такий лот розігрують волонтери пункту «Соловейки». Кошти збирають на супутниковий модем для військових. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила Олена Ящук.
До нас звернулися хлопці, які зараз знаходяться на Куп'янську, про те, що е, потребують в Starlink. Ми відкрили збір на Starlink, ну, на цю окрему таку конкретну модель. Я дуже вдячна насправді людям нашим, тому що я переживала за цей збір, бо це виходить друга паралельна банка відкрита на моє ім'я, і я переживала, чи люди не, не будуть розриватися. Наразі в нас є вже половина, враховуючи, що люди донатять на лотерею. У нас зараз є вже половина суми. Сума достатньо невелика, це двадцять три тисячі, це ми врахували з доставкою. Якщо вийде, що ми зекономимо, то ці кошти підуть на інше цільове спрямування. Тому я хочу попросити людей долучитися, щоб ми закрили вже це, нам залишилося зібрати там, грубо говоря, дванадцять тисяч, про те, щоб ми його закрили і, і дали хлопцям можливість бути на зв'язку.
Пані Олена розповідає, що символічний лот надав чоловік, який завжди допомагає волонтерам.
Цю е, пляшку нам дав на, як лот наш гарний друг нашого волонтерського пункту, пан Анатолій. Він допомагає нам багато в чому. Він така людина, яка така гарна опора для нас. Я йому запропонувала вийти з, зі мною сюди до вас на інтерв'ю. Він сказав, що він людина не публічна, і йому це не треба, він це робить від щирого серця. Він сказав, що єдине, що якщо не ми, то хто? І каже, що нашу армію треба підтримувати і годувати зараз, щоб потім не годувати чужу. Це його слова, і вони дійсно правдиві, тому що дійсно, якщо ми не будемо зараз думати за наше військо, може статися так, що ми можемо побачити інший прапор, а ми розуміємо, чим це може нам всім обернутися.
Підтримати збір на Starlink можна за номером картки сорок чотири сорок один одинадцять одинадцять двадцять дев'ять вісімдесят один тридцять сім нуль дев'ять.